Слава Ісусу Христу за новий день, за милість Його. Ви знаєте, щоб дійсно побачити і зрозуміти, за що вже ж насправді приходить в життя благословення і за що приходить прокляття, потрібно взяти старий заповіт, Біблію і прочитати його повністю від початку до кінця. Навіщо? Для того, щоб побачити, коли євреї відкидали Божих посланців, роптали проти Мойсея, противились йому, не з'єднувались, робили те, що не можна було робити. В їхнє життя приходило прокляття і повністю їх приходили, завойовували і руйнували. Вони не існували як держава понад двох, дві тисячі років, вони були в полоні. Але коли вони слухали Божу людину, коли вони слухали Слово Боже, виконували в своєму житті і з'єднувалися з божественним планом на протязі всієї свого життя, історії людства, приходило в життя благословення. Так само і я маю аналізувати себе, а не роптати проти Бога, якщо щось відбувається в моєму житті не за планом, я відкидаю Божу людину в своєму житті, чи я приймаю в своєму житті Божу людину.